Die Stadt in ihrer Lage und mit ihrer Umgebung hat etwas Ideales.
Це місто з його розташуванням та околицями має щось ідеальне. Ця цитата, на жаль, не моя, а Ґете, найзнаменитішого німецького поета.
Leider stammt dieses Zitat nicht von mir, sondern von Goethe, Deutschlands bekanntestem Dichter.
Він мав на увазі Гейдельберг у Баден-Вюртемберзі.
Er meinte damit Heidelberg in Baden-Württemberg.
Погляньмо, чи вдасться місту так зачарувати і мене.
Mal schauen, ob ich die Stadt auch so schön finde.
Багато митців та поетів, як і Ґете, були в цілковитому захваті від Гейдельберга. Те саме, вочевидь, і сьогодні відчувають багато відвідувачів. Місто на річці Некар належить до найпопулярніших туристичних цілей Німеччини. Завдяки технології 360 градусів ви також можете прогулятися Гейдельбергом. Вам вирішувати, що саме ви хочете побачити. Одягніть окуляри віртуальної реальності або рухайте смартфоном. Якщо ви сидите за комп'ютером, пересувайте відео мишкою у тому напрямку, який хочете роздивитися. Упродовж 5 століть Гейдельберзький замок був резиденцією курфюрстів Пфальцу, аж поки у 17 столітті його не зруйнували французи. Замість того, щоб відбудовувати замок, його свідомо залишили в руїнах. Це справжній символ німецького романтизму. Щороку замок відвідують понад мільйон туристів. Відбудували лише невеличку частину, як музей. Тут ви можете побачити, як жилося курфюрстам.
Im Schlossgarten könnt ihr euch ein bisschen entspannen und von eurer Sightseeing-Tour erholen.
У замковому парку ви можете розслабитися і трохи відпочити від екскурсії. У 17 столітті парк з його екзотичними рослинами, лабіринтами та гротами вважався восьмим дивом світу.
Im 17. Jahrhundert galt er mit seinen exotischen Pflanzen, Grotten und Labyrinthen als achtes Weltwunder.
Нині парк оформлений у стилі англійських ландшафтних парків.
Heute ist der Park im Stil eines englischen Landschaftsgartens gestaltet.
Гейдельберзький замок височіє над старою частиною міста. Оце ринкова площа з ратушею, навпроти якої церква Святого Духа. А це перлина доби Ренесансу – готель «Ріттер» з пишно оздобленим червоним фасадом. Він пережив усі війни та пожежі і нині перебуває під захистом як історична пам'ятка. Окрім численних провулків, є тут велика головна вулиця з крамницями та кав'ярнями. Вона вважається однією з найгарніших і найдовших пішохідних вулиць у Європі.
Навпроти старого міста на іншому березі річки ви знайдете філософський шлях. Раніше цією стежкою ходили студенти. Слова «філософ» та «студент» тоді вживали як синоніми, звідси й назва. Сьогодні це одна з головних туристичних принад у Гейдельберзі.
Wenn ich hier so entlang laufe und die Aussicht genieße, muss ich an Goethe und all die anderen Dichter denken, die so von Heidelberg geschwärmt haben.
Ідучи цим шляхом та насолоджуючись видом на місто, я мимохідь думаю про Гете та багатьох інших поетів, які оспівували Гейдельберг. І мушу визнати цілком справедливо, місто та його околиці справді по-романтичному прекрасні.
Und ich muss sagen, die haben recht damit. Die Stadt und ihre Umgebung sind wirklich romantisch schön.